Засмутилось кошеня, тебе в школу ти щодня. І прикинувся мить, що у нього хвіст болить. Довго думав болонець і помовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг і песика покликати побігла на поріг. Прийшла назад. Ой, лишенько, подівся десь пиріг. І бідний, бідний песик голодний спати ліг. Пішла бабуся кашку варити з молоком. Прийшла назад, а песик воює з гусаком. Пішла бабуся рибки купити в рибака. Прийшла назад, а песик танцює гопака. Пішла бабуся в зелен сад нарвати там грушок. Прийшла назад, а песик одягся в кожушок. Пішла вона до кравчика замовити штанці. Прийшла назад, а песик пече собі млинці. Пішла вона до шевчика купити чобітки. Прийшла назад, а песик розмотує нитки. Пішла вона купити солодкі пиріжки. Прийшла назад, а песик подер усі книжки. Бабуся до книгарні пішла купить нові. Прийшла назад, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи песика не лаяв, не шмагав. Бабуся каже, не пустуй, а песик каже, раф.
Дві киці, сестриці, зелені очиці, дві киці, сестриці, схотіли водиці. Коли ти старенька стоїть біля хатки, на ньому любенько сидять голубята. Дві киці, сестриці про води і забули, дві киці, сестриці поживу чули. Не коченята ледь мов жаринки, смачні голубята, а скотиться свинка. Пирхнули, а птицям вдалося злетіти, а киці сестриці упали в воду. В холодній водиці м'явчать кошенята.
Що, киці сестриці, смачні голуб'ята?
Мяу!
Мама з татом дивувались, чудосія з Рексом стались. Був рудий з хвоста добрів, а тепер, бачиш, побілів. Може, песик захворів, може, треба лікарів. Сто уколів надзвичайних, операцію негайно. Бідний Рексик, ну і ну, не перевелики йому. Паче на мишка свого ліпшого дружка, а мішкові що казати, коли зітхає винувато. Рекс нічим не захворів, і не треба лікарів. Я його пофарбував, аби він обновку мав.